Всім привіт! Сьогодні шию плаття для себе. Шию терміново, тому використовую готову викрійку журналу Бурда. Журнал номер восьмий за дві тисячі двадцять перший рік. Ось так виглядає його обкладинка. Технічний малюнок і фото плаття на моделі. Плаття приталеного силуету, французька виточка. Рукав три чверті, злегка розширений донизу. Блискавка на спинці, хоча я її не буду вшивати, оскільки в мене матеріал такий має еластичність. Рукав з виточкою в верхній частині, колись я такий рукав моделювала до плаття. Знайду посилання, залишу під відео. На чому хочу загострити увагу, коли використовуємо готові викрійки журналів. Зокрема, Бурда, подаються викрійки на зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. Рідко коли можна зустріти там більше сто сімдесят або на невисокий зріст. Але не у всіх такий зріст є. Наприклад, у мене сто шістдесят. Одна справа, коли ми шиємо спортивний одяг, наприклад, худі чи щось інше. В принципі, там великої такої різниці немає. Але коли ми шиємо речі, в яких явно так проглядається лінія талії, прилягаючого, напівприлягаючого силуету, то тоді виходить, що талія не зовсім на талії, і верхня ось ця частина плечова, лінія плеча, якби набігає. Особливо, коли нижня частина опирається на стегна. Що я роблю в такому випадку? Я не додаю припуски на лінії плечових зрізів і лінії горловини. Ось червоним кольором це крайня лінія по викрійці готового виробу. Тобто лінія вшивання, з'єднування. Деталь спинки, деталь переду. Синім пунктиром це буде моя вже лінія вшивання по моїй моделі, по моєму зросту. Один сантиметр зазвичай беру. Ось цей один сантиметр деталі піде в припуск, як лінії горловини, так і лінії плеча. Аналогічно все повторюємо з деталями обшивок. Так само не додаю припуски на плечові зрізи і лінію горловини. Але ж довжина пройми в нас зменшиться на два сантиметри. Один деталь спинки, один деталь переду. Що роблю в такому разі? В нижній частині пройми опускаюся по боковому шву, по лінії бокового зрізу на цей один сантиметр. Я вже, правда, відрізала, тож моделюю, показую, як це воно мало б бути.
Ось так. Від крайньої точки верхньої опускаємося на один сантиметр і виводимо нову лінію пройми в контрольну точку пройми. Це на деталі переда і аналогічно на деталі спинки. Повторюю, що це я вже відрізала, поспішила, не сказала. Так само опускаємось на сантиметр по лінії бокового зрізу і промальовуємо нову лінію пройми. Робимо це для того, щоб гарненько поєднати нову пройму з тим рукавом, який заданий за викрійкою. Для пошиття плаття використовую костюмну тканину, вона в мене двостороння. Один бік гладенька, звичайна костюмка, інший має таку незначну ворсистість, досить приємний на дотик. Саме ось цю ворсисту фактуру буду використовувати на лицьовий бік плаття. Розкрій. Деталь переду я вже розкроїла. Основні деталі переду і спинки я подовжую як для себе, трохи прикриваю коліна. Припуски. Лінія горловини, лінія плечового зрізу не даю взагалі. Пройма на боковий шов для оверлочної строчки нуль п'ять нуль сім сантиметра. Я вже на клаптику навіть спробувала оверлочний шов. Чи гарно запрасується в один бік. В принципі, костюмна тканина досить щільна, нормально запрасовується, тому так і залишаю. Для виточки припуск один сантиметр. І на підгин низу також один сантиметр буде підшиватися строчкою вкрай. Деталь спинки. Припуски аналогічно, лінія горловини, лінія плечового шва без припусків взагалі. Пройма, боковий шов для оверлока нуль п'ять нуль сім. І лінія середини спинки даю один сантиметр, шов зроблю в розпрасовку. Лінію середини спинки на рівні талії я вивела трішки плавніше, ніж це було закладено ось на викрійці. Хоча я маю ось цю особливість, коли явно виражений вигин на лінії талії, на спинці. Але мені здається, тут він занадто такий вже гострий. Поглибити, в принципі, я зможу завжди в будь-який момент. Вивела приблизно там нуль п'ять сантиметра. Рукава. Припуски для застрочування виточки один сантиметр, решта окат рукава і з'єднувальний шов для оверлока нуль сім. Припуск на підгин низу один сантиметр. Хоча ось такого типу розширений рукав донизу я люблю обробляти обшивкою. Зараз подивлюся, що там в мене по залишках, можливо, буде обшивка. Є, вистачило тканини.
І нижній край рукава буде закритий обшивкою. Сантиметр в нижній частині на з'єднання з деталлю рукава, і в готовому вигляді буде обшивка шириною п'ять сантиметрів. Деталі обшивок спинки й переду. Я їх трохи видозмінюю. По-перше, роблю трішечки ширшою, ніж за основною викрійкою. Наприклад, якщо ось тут по зрізу плечовому довжина чотири сантиметри, я роблю п'ять. І обшивка деталі спинки, саме ось по лінії середини спинки, я її роблю досить такою заниженою. Деталі обшивок я вже проклеїла клеєвим флізеліном з виворітного боку. Збираю деталі. Зараз справа піде вже швидше, оскільки в мене підготовка займає більше часу. На обох деталях спинки зрізи припусків по лінії середини закрила оверлоком, деталі спинки з'єдную між собою, припуски в розпрасовку. Деталь переду застрочую виточки, припуски в розпрасовку. Деталі переда і спинки з'єдную по бокових швах, припуски запрасовую на спинку. Деталі рукавів з'єдную швом. Рукав вкладаю у відкриту пройму, плечові шви поки що не з'єднані. Співставляю боковий шов основних деталей, шов рукава і вгору в напрямку плечових зрізів. Передня частина і частина з боку спинки. Вшиваю, рукава вшила. Ось такий вигляд це зараз має в верхній частині. І тепер з'єдную деталі по плечових швах з переходом на рукав, тобто застрочую ось цю виточку. Витримую припуск один сантиметр, плечовий зріз і виточка. Зрізи закрила оверлоком і запрасувала на деталь переда. Обшивки з'єднала по плечових швах, розпрасувала і довгий зріз закрила оверлоком. Обшивку лицевою стороною накладаю на лицеву сторону деталей.
З'єдную, витримую припуск один сантиметр, обшивку пришила, потім припуски основних деталей і обшивки підгортаємо на обшивку. І на деталях обшивки близько до шва прокладаємо строчку, робимо перекант. Зайві припуски зрізаємо близько до шва, але не пошкоджуємо шов. Гарненько відпрасовуємо. Край обшивки горловини закріплюємо до припусків плечових швів. Буквально кількома стібками, можна вручну, можна на машині. Я закріплю на машині з одного боку і так само з іншого. І по центру обшивки як деталі спинки, так і деталі переда. Підкладаю невеликий відрізочок клеєвої павутинки і фіксую праскою, щоб ця обшивка не підгорталася, так зручніше. Нижній край рукава обшивки закольцювала, верхній зріз закрила оверлоком, шви співставляю, з'єдную, прокладаю строчку, витримую припуск один сантиметр, один рукав так само інший. Обшивку нижнього краю рукава оформляю так само, як обшивку горловини. Єдине, що припуски з'єднувального шва я не зрізала на рукаві, оскільки лінія нижнього краю рукава не має таких опуклих і вігнутих ліній, як це має горловина. Спочатку я планувала закріпити обшивку строчкою на ширину обшивки, але потім передумала, оскільки не захотіла порушувати ось цю фактуру строчкою. Просто підшиваю обшивку вручну. Припуск на підгин нижнього краю плаття спочатку я також планувала закріпити строчкою в край, але аналогічно, так як і рукав, вирішила не прокладати строчку, підклеїла клеєвою павутинкою на один сантиметр і підшила вручну, закріпила. Павутинка павутинкою, а шов є шов. Платтячко готове. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення!